Всім доброго дня! Дивіться, яка в нас паршива погода сьогодні. Знов щось падає, якийсь мокрий сніг. Сонечка немає. На дворі справжня зимова погода. Ну, ще пару днів, а там вже має бути потепління. Я на лікарняному, вдома. Отак, нуджуся. На розслабоні, як то кажуть. Дивіться, як в мене гарно перчик росте, попікірований. Там вже відквітли мої ось оці дві красуні, а ця ще не квітла. Радує мене своїми квіточками епіфілум. Люблю, коли в мене квіти є. Ще багато бутончиків в нього. Тут в мене з насіннячка росте два саджанця сон трави. Треба буде їх пересадити, бо вони щось тут дуже, щось їм слабенько тут. Можливо, не вистачає вологи, тому що тут росте поряд з ними гемантус, а йому не можна водичку. Треба буде їх пересадити в окремі стаканчики, бо цибулинкові вони не люблять поливу багато. Цибулька гарно росте. Тут, бачите, густіше, а тут вилазить. Ось ще гіпіаструм радує квітками своїми. І почала квітнути в мене вже такими помаранчевими квіточками.
Тут ще нема квіточки. Щось теж дуже слабенько. Хоча і піддобрюю цей каланхоє, і він щось і підрізаю його. От, можливо, ще буде квітнути. Тут в мене лілія сидить щось так довго теж. Щось туго приймається. Ну, помаленько виросте. Треба, напевно, щось приготувати. Хочу спробувати глазурь, желе зробити. Вчора спекла яблучний такий пиріг, шарлотка, бісквітне тісто. І маю отаку пачечку желе ананасове. І хочу спробувати разом з вами зробити таку глазурь і просто от нанести зверху на цю бісквітну шарлотку, так як пасок не печу ще. Ось, і спробуємо з вами разом це зробити. Беремо 100 грам гарячої води і засипаю сюди ось такий желатин, желе, верніше, ананасове. Можна любе, яке вам подобається. Ароматний, запах такий має приємний. Розчиняємо до повного розчинення. Ось отак розмішую, щоб повністю розтворився цукор і желатин. Так, ну що, наше желе вистигло до кімнатної температури і розчинилося. Будемо зараз збивати приблизно хвилин 5.
Ось дивіться, якщо ви хочете, щоб вона стікала, то, можливо, ось до такої консистенції вистачає. Вона буде так гарно стікати по краям. Так, зараз ми спробуємо її намазати на мій бісквітний пиріг. Так, ось дивіться, я спробувала намазати на бисквіт. Я люблю, щоб було глазурі багато. Ось отак. Покладемо сюди. Такий в нас получився пробний варіант. І, до речі, багато глазурі виходить. От цікаво, як вона буде, яка вона буде, коли вона застигне. Ну, вона дуже смачна. Ось отак от. Можна просто пасочки макати. І зараз я ще хочу спробувати глазурь іншу. Ось на цю сторону ми попробуємо.
Так, робимо інший рецепт помадки. Пів чайної ложечки, це десь 2,5 грами желатину я замочила в пів столової ложечки водички. Воно тут розбухає, і взяла я 50 грам цукру, добавляю сюди водички столову ложку і ставлю на вогонь до повного розчинення цукру. Ось дивіться, цукор наш став рідкий. І зараз ми сюди бистренько додаємо желатин розбухший. І повністю будемо його розчиняти в гарячій оцій суміші цукру. Добавляємо сюди пару крапельок лимону, видушуємо сік лимону для смаку і одну щепоточку солі. Ось, і будемо зараз пробувати збивати теж блендером. Ось така вийшла у нас глазурь. Так, ну будемо пробувати тепер наносити цю глазурь.
Бачите, вона так стікає гарно. Її можна використовувати як для прикрашання торта. Ось ми отак собі зробимо. Так як в нас пасочки немає, то ми будемо прикрашати собі бисквіт. Ось. Ця глазурь, вона така, оця жовтенька перша, що я вам показувала, вона така, як, бачите, зробилась така, як маршмелло. Ось, можна її навіть діткам їсти замість маршмелло. І вона ось отак відрізняється. Вона так, ну, липне на дотик. Ось я кусочок собі спробувала. Така вона смачна, цікава. Ну, а ця інша глазурь, за іншим рецептом. Ось так що пробуйте, робіть, смакуйте. Ось така в мене вийшла шарлотка. І ось такі вийшли у мене два вида бисквіту, глазурі.